Ну що, Наталі, ти боїшся?
Ну, дороги назад нема.
Та чекай, почекай. Кавалерка, йдемо, йду, веду Наталю на брови. Приїхали. Це є біля нашої церкви Святого Миколая. Я вам все покажу. Я, до речі, тут перший раз, ну, але по рекомендації Мар'яни. Іде, порекомендувала, сказала, що Наталя не пожаліє. Ну, так. Заходимо. Ці, так?
Так, напевно. Може, то на той поверх вище, напевно.
На другий поверх?
Вище, так. Прошу.
У нас такі сходи були в Дрогобичі. Ми дуже любили ставити картонку і так Так.
З'їжджати. Дупа не боліла?
Ні. Навіть якщо боліла, ми все одно вид подавали, що все добре. Так, Наталі.
Сірі двері щось. Вроді. Тут.
Тут? А я що, 10-й раз?
Тут. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Каже, до мене тут?
Тут, заходьте.
Ола. Ола, але тут ладно.
Гарно, красота.
Можна тут зайти?
Можна.
Але ладно. Знаєте, який плюс старих будинків? Що тут прохолодно. Я вже вам все покажу. Як не маєте з ким цілювати, приходіть, то вас поцілюють. Ага.
І вже нічого не страшно.
І нічого не страшно.
Нічого не страшно.
А тут ще який кабінет.
Заходьте. Так.
А шлях рятує. А ви того покривало не в мене купляли?
У вас.
В мене?
Звичайно.
Елегантно. Видите? Тільки, ой, який гарний салон. Люди добрі.
Красиво.
То я її привела.
Дуже рада.
Нас і боє, але каже тако, скажеш сама, ви мені не зробили брови, як в Брежнєва.
Добре. Ну, вона ж рука трясеться.
А я кажу, не переживай, сказала Мар'яна, що професіонал. Мар'яна порадила.
Та, не хвилюйтеся, боліти не буде. Форму, колір, все підберемо, вам буде дуже гарно, дуже красиво.
Так, скільки часу я маю тут себе сидіти?
Годинку.
Годину? Так, елегантно. А що тут ноги навіть можна помити там?
Час пройде дуже непомітно. Так, звісно.
О, шлях трафив. Видите? То сервіс.
Заходити все можна зробити.
Ото кавалерка сервіс називає. Але дуже гарно, мені так сподобалося. А де би я тут сиділа?
Присідайте, будь ласка. Чаю, кави,
Давай. Ні, ні, то вже буде розкіш.
водички.
Чекайте, кличте, хто там манікюр робить, педикюр, що там кому зробити?
Манікюр сьогодні вихідний.
Так?
Так.
Ну, то я буду робити, то я буду робити, беру то та й...
Ви не можете?
Кавалерочка, поки я марафет роблю, мене вже два рази чуть не вигнали звідти. А знаєте чого? Бо то треба мовчати. Знаєте, бо тут вже Наталя вибрала собі, які в неї мають бути брови.
І зараз треба не шкіритися, закрити трошки дзябало своє.
Треба бути серйозним.
А вона, а дивіться, а видите, а воно сі тіше, курва, як біда цівочку. Дивіться. Отак ми працюємо. Ви кажете, от вам і атмосфера. Де я піду, всім несу радість. Ну, що би ви казали? Але майстер тримається до посліднього. Що, йти геть мені? Та втишці вже.
Ні. Нам без вас буде сумно.
Ну, що я маю робити, кавалерка? Мовчу зле, говорю зле.
Ви вже сльози течуть.
Ну, що я маю робити? Ну, то все, я мовчу, нехай намалюють, а тоді продовжуємо далі. Ну, мені все таки от, таке от кінеса мені подобає, якщо чесно, знаєте.
Пообзивай, пообзивай.
Мені все то вже сподобало. Ну, але вже як я, до речі, кавалерка нині шорти витягнула і вділа. Думала, що їх не защіплю, але все нормально, ще можна пів Анжеліни впхати.
Лягаємо на кушеточку, відмалюємо спочатку форму і малюємо дзеркало. Не роздувайтеся, потім собі розуємо.
Та й таке чекає.
Зовсім не страшно.
Так, ми вже на третьому етапі, так? То вже все починає?
Практично так.
Практично.
Приступаємо.
Кавалерочка, ну а тепер я вам покажу, який тут сервіс. А як ваш салон називається?
Центр косметології.
Центр косметології. Ви подивіться. Чизкейк і кавуся. Так що я п'ю кавусю, їм, ну а Наталі переживає, бо бачите, ногами вже підтрясає, каже, я ще зараз виходок захочу, почекайте, може водички, може кави.
Все стерильно, все одноразово.
А вона каже, вона сі відмовила, все, починай. Ну все, давайте, з Богом. Я вірю в вас, знаю, що все буде елегантсько.
Все буде добре.
Все, поїхали.
Ну, не сині, ні?
Не сильно.
Та не сині, та що ти переживаєш, що ти, курва, як та мала дитина? Що ти чепила сині-сині?
Я не хочу чорні.
Та не роблять, вже не модно чорні.
Будуть натуральні, гарні у вас
То професіонал тобі робить, професіонал.
Добре, все вже роблю.
Давай.
Так.
Розслабся, щось подумай собі добре.
Поїхали.
О, я зараз подумаю.
Ну, ліпше не думайте. Ліпше не думай так. Отак. І зараз буде майстер робити. Так що не буду заважати. Бо це ж як не як, знаєте, лупаки.
Іди пий каву, іди їж.
П'ю, п'ю. Давай, давай.
Анестезія. Зараз будемо робити другий прохід.
Не так.
Але це отака ваша форма брів.
Покажись, Наталя.
Натурально.
Ну, а тепер скажи, Наталь, боліло?
Ні.
Все?
Та то таке, як мурашки лазять там, то й все.
Все, лягаємо.
Мурашки лазять.
Лягаємо, закінчуємо процедуру.
Але так.
Що, але?
Мені подобається.
Треба спокійно тепер.
Подобається?
Подобається.
Ну, бачиш? Гарно я твій майстра з Мар'яною знайшла.
Ти молодець. Та я взагалі щаслива.
То не я, то Мар'яна, то Мар'яна.
Мар'ясику, дякую.
Але, кавалерочка, я вам скажу тако, ну і я звідси не піду просто так.
Так.
Тому що теж мені зроблять брови, щоб я не малювала, а щоб вони були помальовані.
Боже, та тут розходилась, такі довгі.
І зразу собі запишуся на наступний раз.
Зараз я тобі підложу. Ні, зараз я не воно мене знімає.
Бо, якщо чесно, я вже теж
А ви сміялись?
Я сміялася плачу.
не маю сил. Але подивлюсь на Наталю, якщо буде все гарно, то я собі також зроблю те, що робить Наталя. Та й таке.
Щирий сміх такий.
Зараз я на тобі відірвуся. Лежи, не шкірся. Так.
Легко.
Дивіться, які початкові.
<laughs> А які будуть, так?
А які потім будуть.
Я, кавалерка, як муха повторюха, записала Наталю. Наталі вже зробили, зараз вам покажу. Ну і не встояти, щоб мені гарну форму зробили і хною помалювали, я не можу. Хоч я була не записана, але я попросила, сказала, зробіть мені, будь ласка.
Я майстер дуже хороший.
Бо я подивилася на роботу, як Наталі зробила шикарно, кавалерка. Ну то не той як правильно?
Перманент.
Перманент не той, що колись був. Зараз просто ідеально, швидко, по-перше, чітко все. Колір вообще, форма ідеальна. Ну, я вам зараз все покажу, звісно. Супер.
Все, тихо будь.
Русланочку можу сміло рекомендувати.
Тихо, не шкірся, все. Що, не шкіришся, ні?
Боже, я кайфую.
Ага.
Який це кайф.
Ну, ти ще годинку пощипай.
Руслана, ви маєте такі ніжні руки.
О, дякую.
Я взагалі навіть тут для мене. Клас.
Те, що треба, правда?
Угу. Серйозно.
І краса, і релакс, все.
Угу.
Серветочку. Маленький квадратик відстригаємо, протираємо бровки, лягаємо спадки. Рано проснулись, процедурку повторили і наносимо оцей кремчик. Кремчик наносимо зранку і ввечері тоненьким шаром на бровки два рази в день на протязі тижня-півтори.
Угу.
Все, будь ласка.
Все. Велике вам дякую.
Дякую вам, що обрали мене.
Мар'яні.
Це тільки що було дуже-дуже живе відео, тому що я сама слухала, лупаки відкрила і думаю, ого, ого. Ну, але все чітко, доступно пояснила Руслана. Ну і треба це робити. Я знаю точно, що не можна віддирати, коли шелушиться, щоб не було знаків різних непотрібних.
Дотримуватися.
Так що вам щиро-щиро дякую, Русланочка.
Робіть. Дякую.
Я вже тепер точно знаю, кавалерка, куди я маю ходити на брови.
Дякую вам.
Так що щиро дякую.
Все, приходьте.
То є. Ти забрала серце?
Краса красою, а робота робота.
Ага, так. Ти забрала?
Забрала.
2, 5, 6, 7, 4, 9, Ну, що погнали? Погнали!
Все?
Я вже не розумію, де тут все. От ти нахарив.
Так. Так.
Як ти умудряєшся без інтернету продавати?
Я, бач, я вже запам'ятала, що тут є. Дзвоню до Оксани.
А я що, тупа якась є, чи що?
А ти зайнята була вчора.
І ти виясняла, так?
Так.
Що є, чого нема.
Угу.
Давай. Іди сюди.
Ну, Галечка, добре, що ти дала, бо я мені так пересуватися. Ви такі ті, що я навіть не розрізнила, чи мені погано бачу.
Чого? Їжте.
Та гепнулася та й тому.
Їсти хочу, голодна. Де воно всі валяє по тих підвалах? Боже, Валентина Миколаївна, а де ви так потовкли?
Ой.